Чергова нарада із заступниками начальників підрозділів атомної станції відбулася на Рівненській АЕС під головуванням Олега Килюха, заступника генерального директора РАЕС з персоналу. Після хвилини мовчання, якою традиційно вшанували пам'ять загиблих героїв України, присутні перейшли до обговорення низки виробничих питань порядку денного. Першими прозвучали слова подяки працівникам структурних підрозділів підприємства за активну участь в загальностанційній безстроковій акції «Я допомагаю ЗСУ». Олег Килюх підкреслив свідому громадянську позицію атомників та вкотре наголосив на важливості систематичної підтримки Збройних сил України. Також заступник генерального директора з персоналу висловив вдячність колективу РАЕС за значний внесок у плетіння маскувальних сіток. Окрім того, на нараді відзначили учасників цьогорічного галузевого конкурсу професійної майстерності серед молодих працівників АТ НАЕК «Енергоатом», який відбувся у жовтні на майданчику Хмельницької АЕС. РАЕС гідно представили дев'ятеро атомників та вибороли у конкурсі призові місця.
Ми запросили на нашу нараду учасників галузевого конкурсу професійної майстерності молодих працівників АТ НАЕК «Енергоатом», де наші працівники вибороли велику кількість призових місць. І сьогодні ми їх запросили, вони поділилися своїм досвідом, вони поділилися своїми думками, вони поділилися своїми емоціями. І це було дуже позитивно.
Конкурсанти отримали цікавий позитивний досвід від участі в міжгалузевому змаганні і нові знання, які знадобляться їм у подальшій трудовій діяльності. Також Олег Килюх закликав керівників підрозділів активніше долучати працівників підприємства до заходів, які сприяють професійному зростанню атомників.
Щоб вони залучали і молодих спеціалістів, і спеціалістів більш досвідчених для участі у наших заходах, в наших конкурсах, для того, щоб вони могли ділитися досвідом, для того, щоб вони могли рости. Це дуже важливо в нашій діяльності.
Разом із тим на засіданні обговорили участь колективу Рівненської АЕС у традиційній благодійній акції «Енергія добра». Головуючий наголосив на важливості долучатися до доброчинної діяльності і підтримувати тих, хто найбільше цього потребує.
Буде проведена чергова акція «Енергія добра», в якій ми, як зазвичай, допомагаємо нашим маленьким жителям нашої громади, діткам, які потребують певної уваги, певної допомоги. І наші працівники в цьому плані дуже активні. Це приносить радість не тільки діткам, а й нашим працівникам.
Нарада завершилась визначенням ключових завдань та подальших напрямків роботи з персоналом РАЕС. Також було окреслено важливі плани на майбутнє, які допоможуть забезпечити професійне зростання працівників підприємства та розвиток важливих соціальних ініціатив Рівненської АЕС. Альона Грищук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.